Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Погода в цьому році дає можливість зробити деякі садові справи раніше, чим зазвичай. Поки ще не задощило і тепло, вирішила підстригти тим'ян. Друга назва цієї рослини – чебрець. У мене в саду багато посаджено ґрунтопокривних рослин. На каналі є відео під назвою Рослини-помічники. Посилання на нього є під цим відео в описі, де я розповідаю про стахіс шерстистий, заячі вушка або чистець, герань великокореневищну та очиток. Ґрунтопокривні рослини у мене виконують дві функції. Тимчасово вкривають ґрунт, поки основні рослини не розростуться, а також постійно покривають ґрунт на відкритих ділянках, допомагаючи мені зменшити кількість бур'янів. Гола земля – це, по-перше, неприродно та призводить до ерозії, втрати родючості та висихання ґрунту. По-друге, бур'яни завжди будуть намагатися її заповнити, а мене не влаштовують постійні прополки та наявність бур'яну теж. Ще одна ґрунтопокривна рослина, яку дуже люблю за її невибагливість, посухостійкість і здатність витримувати спеку – це чебрець. Він же тим'ян. У мене ростуть два сорти. Один придбала на базарі невеликою поділкою, а інший купила в розпліднику п'ять кущів у горщиках пе дев'ять. Висадила його вздовж доріжок та між декоративними рослинами і тепер постійно розсаджую, щоб він поступово заполонив декоративну частину саду. Розростається доволі швидко. Минулого сезону у нас майже не було дощів, але чебрець стійко переніс посуху. Поливали його лише один раз у вересні, щоб трохи підтримати. Якщо говорити про альтернативи, газонна трава між доріжками та декоративними рослинами виглядала б ефектніше, але вона потребує регулярного поливу та скошування. А це не зовсім те, чим мені хотілося б займатися. До того ж, у мене багато молодих хвойних рослин, і постійний поверхневий полив міг би призвести до грибкових захворювань. Саме тому я обрала чебрець. Ще один варіант – покрити голу землю корою. Вона теж виглядає гарно, але дуже дорого. Я купляла сімдесят мішків, та цього виявилось зовсім мало. Лише вистачило на пристовбурні коло декоративних рослин і то економно, комбінуючи з іншою мульчею. До того ж ціна на кору постійно зростає. За моїми спостереженнями, на один метр квадратний ґрунту потрібно мінімум один мішок кори. Ну це так, економно дуже, а краще півтора мішка. Найефективніше спочатку викласти картон, зверху тонкий шар дрібної кори, а потім шар крупної фракції. І всі повинні розуміти, що кору потрібно з часом додати. Для мене поки що найоптимальнішим варіантом залишаються ґрунтопокривні рослини. Коли розсаджувала чебрець, думала, що стригтиму його газонокосаркою, але цього разу скористалася акумуляторними ножицями. Погода була теплою і приємною, тож мені захотілося працювати саме так. До речі, заряду акумулятора вистачило, щоб обрізати чебрець з обох сторін доріжки, і це зайняло зовсім небагато часу.
Весь обрізаний чебрець не викидаю, не спалюю і не виношую. Він іде на мульчу для пристовбурних кіл плодових дерев. Щодо бур'янів, вони не надто агресивні, але іноді проростають крізь ґрунтопокривні рослини. Це не носить масового характеру, тож коли проходжу повз і помічаю бур'ян, просто видаляю його. Час від часу навмисно оглядаю ділянку, але це займає зовсім небагато часу. Щодо посадки чебрецю. Хочу попередити, під час цвітіння його дуже люблять бджіли. Тож, якщо у вас алергія на укуси або є маленькі діти, варто бути обережними. Справедливості заради скажу, що нас жодного разу не вжалили. Ми не чіпаємо бджіл, а вони нас теж. Але все ж таки вважаю за потрібне вас попередити. Перед вами в кадрі я стрижу інший сорт чебрецю. Він росте навколо магнолії. У нас так тепло, що я відкрила магнолію, але повністю укриття не знімаю. Вона була посаджена минулого року ще зовсім молодим саджанцем, але вже заклала першу квіткову бруньку, і це мене дуже тішить. Дуже хочу побачити її цвіт, тому поки що підстраховуюсь. Зиму магнолія перенесла добре, тож навесні хочу берегти її від заморозків, які у нас часто трапляються. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!